Колеги, продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник АТО полковник Андрій Лисенко з оперативною інформацією з місць проведення АТО. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Вчорашній день в зоні антитерористичної операції характеризувався збереженням нестабільної обстановки та збройних провокацій противника проти наших військових. Активно застосовувалася стрілецька зброя, гранатомети, міномети. Крім цього, вчора двічі танки ворога відкривали вогонь по наших бійцях в районі населеного пункту Піски. Фактів ведення вогню із застосуванням ствольної артилерії незаконних збройних формувань не зафіксовано. Точки найбільш запеклого протистояння сил АТО з противником на Маріупольському напрямку – це селище Широкине та Чермалик, на Донецькому напрямку – район аеропорту, на Луганському напрямку населені пункти поблизу Бахмутської траси – це селища Оріхове, Кримське та Сокільники. Протягом вчорашнього дня було зафіксовано 22 прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів. Один з них, що летів на висоті близько 3000 метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині, було збито із зенітно-ракетного комплексу. І наголошуємо, що ці населені пункти перебувають на значній відстані від лінії зіткнення, яка становить приблизно 30 кілометрів. У зв'язку з важкими боями у селищі Широкине представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ та спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін відвідали цей населений пункт. Спостерігачі виступили з ініціативою демілітаризації і двосторонньому поетапному відведенню сил з цього району. Протягом минулої доби внаслідок бойових дій один наш воїн загинув, двоє отримали поранення. Росія продовжує зосереджувати війська на кордоні з Україною. У лісовому масиві в районі СМТ Вейделєвка Білгородської області Російської Федерації, що за 10 кілометрів від українсько-російського державного кордону, зафіксовано розгортання військового угруповання Збройних сил Російської Федерації, яке складається з 50 одиниць броньованої техніки та приблизно 2000 військовослужбовців. І підкреслюємо, що за будь-якої військової активності в прикордонній зоні командування зобов'язано повідомляти про це сусідню державу. Військовослужбовці поповнюють Збройні сили України. Черговий підрозділ морської піхоти склав присягу на вірність народу України.
Поздоровити наших захисників прийшли рідні, друзі та патріотичні громадяни. На Донеччині тривають заняття з військової тактичної медицини. Зокрема, провідні хірурги, травматологи, командири медичних рот та волонтери відпрацювали правила надання медичної допомоги та евакуації військовослужбовців під час десантно-штурмових дій. Також учасники занять продемонстрували, як надається медична допомога під час маршу та зіткнення з ворогом. Водночас воїни АТО отримують і психологічну допомогу. Психологи провели діагностику та психологічну підготовку військовослужбовців до подальшого виконання службових завдань. Це вже далеко не перший захід, коли висококваліфіковані психологи допомагають Збройним силам. Такі заходи знімають психологічну напругу у військовослужбовців та сприяють їх поверненню до мирного життя. Підрозділи міліції проходять посилену бойову підготовку. На військовому полігоні працівники міліції Чернігівщини проводять навчальні стрільби. Чернігівські правоохоронці регулярно виконують бойові завдання в зоні АТО, тому вони відпрацьовують саме ті навички, які будуть потрібні їм під час відрядження на Донбас. Правоохоронці відпрацьовують тактику дій під час несення служби на блокпостах, в умовах наступу та оборони, удосконалюють навички затримання озброєного злочинця. Також тривають навчальні стрільби з різних типів стрілецької зброї, гранатометів та застосування ручних гранат. Навчання були проведені спільно з фахівцями із Збройних сил України, які мають бойовий досвід в зоні антитерористичної операції. Українська армія отримує допомогу від канадських партнерів. Канада розмістить в Україні близько 200 військовослужбовців для проведення програм військових навчань і зміцнення потенціалу Збройних сил України. Їх робота триватиме до 31 березня 2017 року. Наші силовики затримали небезпечного бойовика. В ході спецоперації в Донецькій області Служба безпеки України затримала диверсанта бойовиків на прізвисько «Зима», який збирав розвіддані про фортифікаційні споруди на звільнених територіях Донбасу. Розвідник пройшов спецпідготовку під керівництвом офіцера російських спецслужб на прізвисько Адольф, де він навчався стріляти з 122-мм гаубиці Д-30. Також контррозвідка затримала трьох членів бандоформування ДНР, які організували незаконний псевдореферендум на Донеччині минулого року. Тоді вони брали участь у захопленні адміністративних будівель у регіоні. Один з поплічників окупантів був призначений на посаду до так званого Міністерства надзвичайних ситуацій ДНР. Інший бойовик з особливою жорстокістю воював проти українських військових у каральному підрозділі незаконного збройного формування «Військова поліція ДНР».
Українські правоохоронці знаходять підпільні арсенали бойовиків та їхніх поплічників, склад зброї та боєприпасів виявили співробітники Артемівської міліції разом з хмельницькими колегами у місті Сіверськ Артемівського району Донецької області. З гаража члени незаконного збройного формування, який наразі перебуває в розшуку, вилучено 4 автомати Калашнікова, 5 магазинів з набоями до них, бойову гранату РГ-42, 280 набоїв різного калібру, а також військове обмундирування та екіпіровку. У Маріуполі виявлено схованку зброї бойовиків, яку вони планували застосувати для вчинення диверсій напередодні травневих свят. Зокрема, оперативники вилучили 4 гранатомети РПГ-18 і РПГ-26, 5 бойових гранат, майже 4 сотні набоїв до автоматичної зброї. В Одесі оперативники виявили схованку з 6 димовими шашками, що імітують розрив артилерійського снаряда, які належали членам проросійського угрупування «Куликове поле». Диверсанти планували їх використати для здійснення терактів у місті. Наразі вибухівка відправлена на експертизу. І українці допомагають своїм захисникам на передовій, щоб підтримати бійців, які несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Учні Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою зібрали і передали їм солодощі та обереги. Солодкий подарунок отримали військовослужбовці Волинського спецбатальйону «Світязь». Правоохоронці подякували учням за такий подарунок та вручили їм державний прапор України, на якому розписалися усі бійці спецпідрозділу. Триває ротація у підрозділах українських правоохоронців. 50 кіровоградських міліціонерів-добровольців вирушили для несення служби у зону антитерористичної операції. Перед відправкою правоохоронці отримали благословення у міському храмі. Священники передали в дорогу бійцям великодні гостинці. Також на схід України відправився черговий підрозділ львівських правоохоронців. В зоні проведення бойових дій вони замінять своїх товаришів, котрі за кілька днів повернуться додому на відпочинок. В зоні АТО правоохоронці забезпечуватимуть громадський порядок, охоронятимуть об'єкти життєзабезпечення населених пунктів. Також їх активно залучатимуть до зачисток і патрулювання території та населених пунктів Донбасу. Військовослужбовці Національної гвардії зібрали благодійну допомогу для дітей, які мешкають на сході України. Солодощі, продукти харчування отримали діти у Центрі соціально-психологічної реабілітації у Слов'янську. Також нацгвардійці завітали до школи-інтернату в місті. Останнім пунктом стала база відпочинку Святогірська, де перебувають родини вимушених переселенців.
Слов'янський район прихистив чимало переселенців з прифронтових міст Донбасу. Українські військовослужбовці докладають чималих зусиль, щоб допомогти нашим громадянам, які опинилися в біді. Водночас окупанти все глибше заганяють захоплену частину Донбасу у сіру зону і безправ'я. Окупаційна адміністрація на території Донецької області розпочала видачу тимчасових довідок для посвідчення особи. В подальшому планується видача так званих паспортів ДНР, які не будуть визнані жодною країною світу і будуть недійсні при перетині державного кордону та здійсненні будь-яких юридичних операцій. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є запитання? Прошу, представляйтеся.
Доброго дня, Олександр Міцна, 1+1. А підкажіть, будь ласка, трохи докладніше, якщо є якась інформація про ці довідки для посвідчення особи, які у майбутньому мають стати паспортами ДНР. Про що йдеться, що це за бланки, звідки вони їх беруть, чи має це все якийсь стосунок для українських паспортів і чи забирають наші паспорти відповідно? Дякую.
Все, що виробляється на окупованих територіях і видається громадянам як нібито законна довідка, є незаконним, оскільки це виробляється незаконними збройними формуваннями, а також начебто адміністрацією, яка займається організацією життєдіяльності на захоплених територіях. Тому всі ці довідки, якого б формату або бланку вони не мали, вони є недійсними.
Якоїсь додаткової інформації?
Додатково немає.
Дякую. Чи ще є запитання, колеги? Запитань немає. Дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
До зустрічі.